Вітаю вас, малята, і запрошую вас на заняття. Діти, вогонь друг чи ворог? Давайте в цьому розбиратися. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає їй в побуті і в роботі. З давніх давен ще наші пращури навчилися здобувати вогонь і виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків, допомагав при приготуванні їжі. Минуло багато часу, і люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь – наш друг. На вогні готують їжу. Також він світить нам вночі. А якщо на вулиці холодно, мороз, то він працює в печі і зігріває нас. Без вогню нам не прожити і дня. Отже, вогонь для людини – друг, він надійний і корисний. Але грати з вогнем дуже небезпечно. З помічника він може легко перетворитися на ворога і завдати багато-багато шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я гаряче, воно може викликати величезну пожежу, а ще велика кількість диму може викликати задуху, і при пожежі часто гинуть люди. Запам'ятайте, малята, правила пожежної безпеки. Правило номер 1. До вогню близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Ні в якому разі, запам'ятай, не запалюй фейерверки, свічки, бенгальські вогні без дорослого на вулиці, а особливо в квартирі. У розетку не можна встромляти речі. Це дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити.
Не запалюйте плити, до біди це може призвести. Коли в кімнаті горить камін, пильнуй, щоб камінна рішотка була зачинена. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто його загасити. Ніколи не лий у вогнище газ чи іншу якусь легкозаймисту речовину, бо полум'я може піднятися високо-високо вгору і підпалити одяг твій. Як бачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити і про пожежу сповістити. А чи пам'ятаєте ви, малята, під яким номером телефонують пожежникам? Давайте його разом вивчимо. Це номер 101. Давайте повторимо. 101. 101. А тепер пограємо в гру і допоможемо пожежнику зібрати пожежний інвентар. Чи знадобиться пожежнику крісло? Ні, не знадобиться. А ліхтарик знадобиться чи ні? Так, знадобиться. А паличка регулювальника знадобиться пожежнику? Ні. А відро? Так, знадобиться. А сокира? Правильно, знадобиться. А чи пожежний рукав знадобиться? А вже ж, по рукаву буде йти вода. А термометр знадобиться пожежнику? Ні. А вогнегасник? Так, звичайно, знадобиться. Молодці, малята. А тепер давайте пограємо в наступну гру. Давайте, малята, підберемо пожежнику одяг, який йому потрібен. Що ми одягнемо? Так, штани.
куртку, на голову вдягнемо каску, на ноги взуємо чоботи, а руки закриємо рукавичками. Ось так все правильно, малята. Так що ж, наше заняття, малята, завершується. І запам'ятайте, з вогнем будьте дуже обережні, з ним жартувати не варто.